Осінній дощ не завадив дітям отримати насолоду від захоплюючої театралізованої подорожі творчою маршрутною картою у просторі й часі по вулиці Пушкінській. Діти дізнались цікаві факти з історії міста, відвідавши музичне училище імені Косенка, обласну філармонію, гарнізонний будинок офіцерів.
Вулиця Пушкінська, то колись вона називалася вулиця Зелена, а потім вже Жандармська і Старожандарська. Тож ми свою подорож розпочали саме з вулиці Пушкінської. Потім я вже розповідала про бульвар, за які кошти меценатів він був взагалі-то построєний, цей бульвар.
Усюди, де бували діти, їх супроводжували бібліотекарі в образах літературних героїв.
Мистецько-краєзнавчий диліжанс не може обійтись без такого образу, як Проня Прокоповна. Чому? Бо це додає трошечки гумору, тому що наш бібліогід розповідає дуже серйозно про те, що було колись, розповідає про історію нашого міста.
В филармонии я была итальянской певицей Каролиной Тусант. И она когда-то была в Житомире, она выступала со своими концертами, приезжала сюда, но и мне, конечно же, хотелось изобразить именно ее.
Учасниками заходу стали не лише читачі обласної бібліотеки для дітей, а й родини переселенців зі сходу країни, яких запросили, аби допомогти їм адаптуватись у нашому багатонаціональному місті.
Буде власне інтеграція дітей в контексті залучення до бібліотеки, раз, в контексті того, щоб вони мали осередок, куди вони можуть прийти, задовольнити свої естетичні потреби, задовольнити свої читацькі інтереси. І, власне, і відповідно знайти коло, середовище, оце, котре їм допоможе пройти соціалізацію.
Завершився краєзнавчо-мистецький екскурс спільним чаюванням.
І саме управління вклало частку фінансової допомоги в те, що ми після заходу ведемо всіх наших учасників харчуватися в їдальню. І це якби дасть можливість відчути оце, знаєте, гостинно-родинну атмосферу.